Задай питання тренеру, частина перша. Знайомтесь, це наш тренер Любомир, і в нього майже 11 тисяч ММР в доті. І, мабуть, найпопулярніше питання в коментарях: чому так важко вибратись з 3000 ММР в доті?
На мою думку, подавляюча кількість гравців Dota 2 застрягають на середньому рівні, приблизно 3000 ммр, через три ключові фактори. Візьмемо фактор 1 – консервативність. Багато гравців на середньому рівні схильні дотримуватись звичайних стратегій та ігрових стилів, оскільки це створює їхню зону комфорту. Вони грають одинаково, тому що в зоні комфорту вони почувають себе впевнено і знають, що робити. Однак страх перед змінами і невпевненість нових стратегій стримують їх від розвитку. Гравці в Dota 2 бояться ризикувати, граючи новими стратегіями та героями та адаптуватись до мети. Це призводить до застою, адже гра постійно змінюється, а вони залишаються в рамках старих та неефективних стратегій. Другий фактор – це скидання відповідальності на команду через психологічні бар'єри і небажання змінювати себе. Гравці на середньому рівні часто схильні перекидати провину за поразку на команду, замість того, щоб аналізувати свої власні помилки.
Потому что я умный, делаю все правильно, ни единой ошибки.
Психологічні бар'єри, як от страх визнати власні слабкості або невміння ефективно критикувати свої дії, заважають гравцям рости. Це веде до застою та відмови від самодосконалення. Така поведінка також створює внутрішній конфлікт і токсичну атмосферу, що ще більше знижує ефективність командної гри. Без готовності змінювати себе і вчитися на власних помилках, підняття рейтингу є малоймовірним.